Я, Йота Драгон і Соні, пусть максимальну рану на Аллі. Прямо зараз починаємо катку. Загрузка, які у нас противники. Буде важко, я справ. Метеорит. М. Так. Це у вас така, як це є то я не знаю, що це добре із, із суперселами. Так. Треба мені топ чотири. Який тімінг, я тобі не ю... Іди, я не хочу бану. Може, за мій підписник, я не знаю, може, він стане популярним по моє відео. Так. Але як... Якщо ви хтось із вас на катки затімитесь, знаєте, я з вами не затімлюсь. Але я знаю питався підсел. Я дивився, як то. Сандрагона. Він казав, він показав таке відео. Як він пустив, він каже. Він казав, що його, що його не, його не хотів його снайпер, а його снайпер. І відбував йому катки, його забанили. На тоді ж один день. Ну да, печально, печально. Мінус два трофея. Якщо я зараз свою всю катку, то я не знаю, що я зроблю з суперсел. Які противники. А, а, мені, мені, мені хотіли дати три Едгара. Три Едгара. Дякую, суперсел. Дякую, дякую, дякую за такий підбір. Яка це, це звісно підбір. О, мене, мене скільки там? Майже двадцять чотири к. Зроби так, вроді мене теж двадцять чотири, двадцять чотири к попадаються. А тут в мене тридцять або сорок к попадаються. Так, тобто. М, м. Ну, то мен. Так, кустики. Так, я надіюсь, я займу топ чотири. А топ чотири мені дають чотири кубки, якщо я займу топ чотири, мені дають чотири кубка. Як то? Я апну максимальний ранг. Я хочу топ три максимум зайняти. Ко... Мені брат каже, що в мене дико.
Та ти сам знизу.
І вот сам знизу.
Дай мені то.
Добре, добре, добре. Так.
Ну, криса, криса.
А сам був, був завал крис.
Во. Ізі катка. І максимальний ранг в- залітає на мій аккаунт. Яка з дітьми набрав дев'ять кубків. Я апнув їх на селі, а я їх зразу слив. Так. Як ви знаєте, в мене потім при- прийшов до кінця. Ну-ка, почекайте, почекайте, не треба зараз зробити. Да, вот. Скрін. Так, ну. Окей, зараз. І нам на, на цьому відео закінчиться. І всім па-па, мої драгунята!